Чотири з шести прибуткових планів однохвилинних з початку року. Давайте розглянемо новий план, глянемо тижневий графік на великому таймфреймі. І наш довготерміновий план, я все ще бачу, що ми знаходимося в бичому ринку і чекаю, як я писав в Телеграмі, підписуйтесь туди також, тест червоної лінії ЕМА п'ятдесят. Ось тут він знаходиться, це зона приблизно сімдесят шість вісімсот п'ятдесят, сімдесят сім тисяч. Як ви бачите, червона лінія, історично дуже сильна підтримка на тижневому графіку. Поки це відпрацює, можуть зайняти також тижні. Але якщо ми побачимо ось таку картинку, як тут, що ми її почнемо тестувати знизу, тоді я скажу так, що ми у ведмежому ринку. Тепер перейдемо до планів на цей тиждень і подивимося по карті ліквідації на більших таймфреймах. Це за один місяць показують накопичення якраз в зоні сімдесят сім тисяч. Чи це співпадіння, не знаю, побачимо. Також багато ліквідності є в зоні вісімдесят дві вісімдесят тисяч. Тому мій план на цей тиждень буде виглядати наступним чином. Зараз ми підійдемо. Я думаю, що ми будемо в боковику, потім буде перший спершу обманний рух, можливо, в понеділок, і це буде діапазон понеділка, обманний рух угору, де всі повірять в ріст. Потім сильна ліквідація якраз в зону нашого інтересу сімдесят сім сімдесят шість вісімсот. Після чого я очікую, що ми почнемо ріст, можливо, поступовий, можливо, різкий. Будемо бачити по реакції покупців. Оновлення будуть в Телеграмі. Підписуйтесь, всім успіхів.